Ми зараз не будемо говорити про стратегію.
А на папері можна щось, наприклад, зробити?
Опозиція їх має, бо вона цього вимагала. А у вас їх немає.
Прошу не ображати колег.
Друзі, всіх вітаю. Коли немає що говорити суспільству про ситуацію в енергетиці, економіці, соціальній сфері, коли немає реального плану перемоги, уряд починає тасувати оцю замизгану колоду кадрово.
Те, що сьогодні відбувається, це називається великим ліжкопересувництвом.
І а, сьогодні в Верховній Раді був день великого, потужного, незламного перезавантаження уряду Зеленського Шмигаля.
Є причина банальна – вигорання людей, які працюють на цих складних посадах протягом багатьох років.
Правда, є одна проблема. Жодної нової людини в цьому уряді не з'явилося. Це такий був великий коловорот чиновників у природі.
Ті, хто в Офісі Президента займався тим чи іншим напрямком, переходять в уряд. Ті, хто в уряді займався тим чи іншим напрямком, переходять в Офіс Президента.
Спочатку день розпочався з кількох звільнень, і «Європейська солідарність» дотиснула, що міністерка з питань реінтеграції, віце-прем'єрка пані Верещук з'явилася в парламенті.
І я вам за це величезне дякую. Без вас цього би не сталося.
Слуги зустрічали, проводжали її аплодисментами. Вся фракція вийшла до трибуни вітати ефективну віце-прем'єрку.
Дякуємо, Ірина Андріївна, дякуємо за те, що ви ці п'ять років працюєте в нашій команді.
Я, колеги, шановні колеги, хочу сказати, що це самий гарний приклад комунікації між урядом і Верховною Радою, між депутатами і міністром.
Та знову ж таки тут спостерігаєш шизофренічний розлад. Якщо вам так міністерка підходить, якщо ви всі їй такі овації влаштовуєте, то чого ви її звільняєте? Ну, насправді таке враження, що ви не розумієте, що це виглядає абсолютно дико.
Так само після критики «Європейської солідарності» прийшов звітувати і голова фонду держмайна, названий найбільш ефективний.
З чистою совістю, з відкритим серцем і з впевненістю в завтрашньому дні йду далі.
Ми не зрозуміли, чим саме займався пан голова фонду держмайна, хоча слуги сказали, що він найбільш ефективний, був звільнений і направлений на роботу в Кабмін.
Такі мовчаливі, нові менеджери вам дуже подобаються, а мені здається, що на цих посадах мають бути люди, які мають право голосу, сили волі і можуть сказати: люди, поверніться, бо я не можу закінчити цю реформу, бо всі рішення приймають тільки централізовано і в мене немає регіональних відділень.
Ну і велике розчарування: проєвропейський політик і дипломат, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба так і не з'явився до сесійної зали.
І дуже сумно, що ця система ламає людей. Адже пан Кулеба дипломат, був європейським, сповідував принципи транспарентності, прозорості, підзвітності. Пан Кулеба уряду Зеленського-Шмигаля – це Міністр, який навіть не прийшов звітувати до профільного комітету і до парламенту.
Хоча мав би прийти і бодай подякувати народним депутатам України за чотирирічну співпрацю, в тому числі в дипломатичній сфері, адже міжпарламентська дипломатія всі ці роки грає важливу роль для досягнення наших цілей – створення антипутінської коаліції і отримання Україною зброї.
І саме в цьому питанні ми очікували завжди і від пана міністра, і від міністерства більшої підтримки і співпраці з парламентом щодо не блокування міжпарламентської дипломатії, а його розширення.
Уряд Зеленського-Шмигаля – єдиний в українській історії Кабмін, який більше чотирьох років не має програми діяльності затвердженої.
Саміти миру, красиві фотографії – це круто, але український парламент має право дізнатися про наш план перемоги, який він.
І питання тут не в воєнному стані, адже ще до війни не спромоглися от монобільшість і команда Шмигаля затвердити цю програму діяльності. Насправді це така яскрава характеристика того, як сьогодні управляється держава.
Я е, однозначно для себе вирішив, що ми зараз не будемо говорити про стратегію.
п'ять-шість ефективних менеджерів з Офісу президента, позаштатні радники, які ні за що не відповідають, не декларуються, але, по суті, формують цю кадрову сітку і урядову, і вже, я не знаю, там до двірників в уряді дійшли, і керують фактично державою, роздаючи вказівки всім органам влади, і ні за що при цьому не відповідають.
Мова йде не лише про біографії кандидатів на посади міністрів. Завжди надаються декларації, особливо в таких чутливих міністерствах, коли заходять іноді в сандалях, а виходять потім, знаєте, тут уже не можуть порахувати, чим вони обросли на тих чи інших посадах.
І дуже цікаве спостереження, зверніть увагу, що жоден міністр новий не був призначений слугами. За жодного міністра слуги не дали двісті двадцять шість голосів. Найбільше за Андрія Сибігу сто дев'яносто сім депутатів від слуг тільки проголосували, найменше за Олексія Кулебу лише сто шістдесят сім. І от донорами цих призначень були депутати від О П З Ж.
Наша група буде підтримувати.
То фактично ми зараз маємо коаліцію слуг і О П З Ж в парламенті.
На жаль, продовжуються дивні експерименти.
Уявіть собі, ранок розпочався з грандіозного скандалу.
Прошу не ображати колег порівнянням з е, комахами.
На погоджувальній керівництво парламенту і керівництво фракції «Слуга народу» наполягали на тому, аби голосування за нових міністрів відбувалося без обговорення.
Прекрасно.
Мовляв, в країні війна, навіщо ця балаканина, давайте працювати. Але це ненормально, коли в коловороті призначаються люди якісь без своїх програм, без стратегій.
Назвіть мені хоч одне прізвище сьогоднішніх урядовців, хто їх знає, хто їх пам'ятає, яку політику вони роблять, що вони, за що вони відповідають? Ноунейми.
Так же легко під аплодисменти звільнюються без відповідальності, ніхто не встигне навіть запам'ятати їх обличчя або задати навіть питання, так що ви зробили.
Але направду би хотілося, щоб її не просто звільнили і перевели в Офіс Президента, а щоб людина відповідала за свої дії.
І «Європейська солідарність» наполягла принаймні на презентації цих кандидатів у міністри і обговоренні їх кандидатур.
Знаєте, що це таке? Це відомості про наших кандидатів, автобіографії, написані власноруч, це їх декларації, це відомості про них. Опозиція їх має, бо вона цього вимагала. А у вас їх немає. У вас їх немає.
Уявіть собі, що прем'єр-міністр за одну хвилину такою скоромовкою просто презентував нові прізвища кандидатів у міністри і на цьому обмежився.
Прошу підтримати дані кандидатури. Дякую за вашу увагу.
Хоча повно питань, навіщо об'єднувати Міністерство юстиції з віцепрем'єрською посадою з питань євроінтеграції, коли це величезний і важливий пласт роботи.
Таким об'єднанням повноважень ми створюємо ризики насамперед для нашої інтеграції до НАТО, ми створюємо ризики для верховенства права, ми створюємо ризики і для європейської інтеграції.
Складається таке відчуття, що пані тепер віце-прем'єрка з питань євроінтеграції, міністр а, юстиції буде фасадом, за яким керуватиме цим ключовим міністерством Офіс президента.
Слухайте, ви реально ліквідаційна команда.
Є відчуття, що а, уряд Зеленського-Шмигаля переформатований під одну формулу. Тепер це уряд Зеленського-Єрмака.
Але це рішення діючої влади країни.
І а, насправді країною надалі буде керувати Офіс президента.
Те, що почув вчора я і мої колеги на зустрічі з президентом, це те, що завжди приходить час для змін.
І дуже сумно, коли в цей уряд потрапили і хороші люди, професіонали, але насправді система, як ми бачимо по Дмитру Кулебі, може, ну, переформатовувати і ламати а, людей. І оце от дуже і дуже сумно. Бурхливим було обговорення в парламенті кандидатів на міністерські посади. І а, всі зазначали наступне, що а, ми би хотіли почути стратегію діяльності уряду. На жаль, з цим біда.
Я розумію, що скорочена процедура не дозволяє за дві хвилини викласти стратегію. А на папері можна щось, наприклад, зробити? Чи через систему електронного документообігу, яку ми зробили, розіслати кожному народному депутату своє бачення?
Микола Точицький – знаний дипломат, учасник переговорної групи, і дуже неочікуване рішення Призначити його міністром культури і стратегічних комунікацій. Міністерство навіть міняє свій функціонал, і кілька місяців от тепер прийдеться використати для того, аби новий міністр увійшов в курс справи.
Це переформатування знову підкреслило, що в країні досі, навіть у час війни, продовжує існувати про культуру, уявлення про культуру як про щось не самодостатнє, як не самодостатня галузь державної культури. Тому культуру завжди до чогось причіпляють: туризм, молодь, спорт, інформаційна політика.
Навіщо це робиться? Ну, ми не почули від Шмигаля жодного слова.
Але готові до співпраці, готові підтримати будь-які його пропозиції, які спрямовані на підтримку української культури і захист національної ідентичності.
А також були призначені новий міністр молоді і спорту, нова міністр довкілля, новий міністр стратегічних галузей. Європейська солідарність не голосувала за ці кадрові призначення. Ми не беремо участі в кадровій урядовій чехарді і не несемо відповідальність за ці призначення.
Не можна тиснути бездумно кнопки ні по законах, ні по призначеннях, це дуже серйозні речі.
Навіть такі важливі питання, як перезавантаження уряду, відбуваються сьогодні тут без присутності преси. Тому підписуйтесь на наш ютуб-канал, тут правда про роботу парламенту.
Я додам, ми зобов'язані це зробити.
Ми і надалі будемо відстоювати сильний, незалежний парламент і а, демократію в Україні. Це важливо для нашої майбутньої перемоги. Слава Україні!